Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже корисна інформація для бджолярів-початківців. Такий наглядний приклад. Я вам показував цю сім'ю. З неї вийшло 4 роя мінімум. Після виходу останнього роя там маточки бігали під дашком, я вам це все показував. Сьогодні я подивився цю сім'ю і не знайшов засіву. Хоча вже останній рій, який вийшов від неї, засіяв. Це в старому тому вулику, якого я показував нещодавно. Це такий наглядний приклад для вас, тому що початківці пишуть: у мене вийшов рій, я не хочу там нічого зривати, ніяких маточників, хай бджілки розберуться. Ось бачите, як вони розібралися. Сім'я вже повинна сіяти, матка, розплоду нема, яєць нема, можливо, і матки там нема. Чекаю ще декілька днів, потім будемо спостерігати. Можливо, вона отрутнівіє, якщо матки нема, вона отрутнівіє, можливо, матка трутовка. Це вже такий вулик я відпускаю на такі експерименти, як то кажуть, наглядно показати бджолярам-початківцям, що буде, якщо запустити бджолину сім'ю і нічого не робити, коли вона війшла в ройовий стан і так далі. Люблю показувати все наглядно, не тільки розповідати, тому що питали, що буде, якщо матка отрутнівіла або сім'я отрутнівіла, що буде з сім'єю. Ось будемо бачити, якщо там нічого не засіється і вони отрутнівіють, все буде наочно і, я думаю, буде доволі цікаво. Побачити горбатий розплід, побачити, як вони будуть тягнути на тому горбатому розплоді і маточники, і що буде відбуватися далі, як вони будуть пошкоджувати рамки, комірки будуть розширювати. Тобто такий, ну, вся сім'я, всей вулик, можна сказати, буде зіпсований. Але це все для вас, щоб ви, як то кажуть, наглядно бачили, що буде, якщо допустити таку ситуацію. Поки що виправити цю сім'ю, в принципі, там немає ніяких проблем. Там бджіл трутовок немає, там просто підсаджуєте любу маточку, навіть не плітку. Вони приймуть любу маточку. Якщо там нема матки, без проблем. Підсаджуєте в кліточці день-два, випустили і все. У них вибору немає. Але, як я вже сказав, ми її пускаємо зовсім, зовсім інші плани на цю сім'ю. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Підписуйтесь, і ви будете знати, який кінець цієї історії. Всім до побачення!